Ми також будемо звершувати вечерю Господню, або іншими словами, причастя, Євхаристію. І я нагадаю, для чого Господь встановив цю заповідь, що ми робимо в цій заповіді. Одразу скажу, що хто має приступати до цієї заповіді, це ті, хто є членами церкви нашої, охрещені, сповідали свою віру перед людьми, тобто є членами нашої церкви, конфірмованими, якщо виросли в церкві. Також можуть гості з інших церков, але при тій умові, що ви дійсно є членом якоїсь общини і там регулярно приймаєте причастя. І в порядку виключення, якщо ви прийшли в гості, звичайно, ви можете прийняти причастя тут, але не так, що ви не відвідували ніякої церкви, ніде не були членом церкви, а тут прийшли і раз. Якщо ви прийшли перший раз чи другий раз, краще, набагато краще для душі підготуватися. Тобто стати членом общини, пройти для цього заняття. І якщо дійсно ви навернулися до Бога, ви станете членом общини і будете приймати причастя. Тобто, іншими словами, не слід його приймати тільки тому, що ви бачите, що люди тут так роблять. Це справа серйозна, це спілкування з Господом. Тому ще й малі діти не можуть підходити до причастя, тому що потрібно розуміти, що відбувається. І зараз ми прочитаємо із Біблії, як Христос це встановив. Відкриємо Матвія, 24 розділ. <clears throat> Верніше, це 26 розділ буде, з 26 вірша. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Перейміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця».
Ісус Христос дав цю заповідь, Бог дав це таїнство. Ми вже з вами говорили про те, що відбувається в цьому таїнстві, що не відбувається. Це знак і печать завіту. Знак, яким Бог нам вказує на Ісуса Христа, розп'ятого, воскреслого і вознесеного, який прийде у славі. І це печать, яка стверджує все те, що Бог обіцяв. І тому вечеря Господня, причастя, воно нам вказує на те, що Христос уже зробив, віддав себе в досконалу жертву за нас, за тих, хто вірить. І вказує на те, що Бог зараз продовжує турбуватися про нас, застосовує до нас цю жертву Христову. І також ми здійснюємо це, аж поки Христос не прийде другий раз. Тому для нас це і, можна сказати, передчуття тієї вечері Агнця, того видимого спілкування з церквою, яке буде після його другого приходу. І для чого дано нам причастя? Для зміцнення у вірі. Щоб ми, приймаючи причастя, дивлячись на ці знаки, роздумуючи, піднімаючи духовно наші очі на Ісуса Христа, щоб ми зміцнялися у вірі. І до причастя слід приступати з покаянням і вірою. Давайте ми зараз помолимося перед звершенням причастя. Встанемо. Господи Ісусе Христе, ми дякуємо Тобі за Твою досконалу жертву. Ми дякуємо Тобі, Отче, що Ти так возлюбив нас, що віддав Сина Свого однорідного, єдиного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І, Господи, ми дякуємо Тобі про те, що Ти звіщаєш нам святу Євангелію і через Слово, і через таїнство. І ми просимо зараз, Господь, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які знаходяться тут на цьому столі, для вжитку у цьому таїнстві. Але ще більше, Господи, ми просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях, щоб Ти освятив наші серця і зробив нас здібними достойно приймати участь у таїнстві. Щоб у цьому таїнстві ми бачили Ісуса Христа.
Господи, прости нам гріхи наші. Ти знаєш кожного з нас. І ми просимо прощення за гріхи наші. Ми визнаємо, що поки Ти нас не покликав до себе, ми були просто мертві в гріхах. Повністю. Однак, Господи, і після того, як Ти нас до себе привів, ми все ще схильні оступатися, можемо впадати у різні заблудження, не бачити того, в чому нам слід виправитися. Тому ми просимо, Господи, Ти нам показуй. Тому ми просимо про дію Духа Твого Святого, щоб наші серця не були обманутими, не були ожорсточеними. І зараз, Господи, визнаємо свої провини. Ми просимо прощення за гріхи гордості, коли ми надималися над іншими людьми, коли ми розмовляли не так, як Тобі було вгодно з людьми. Господи, ми просимо прощення за все те, що Дух Святий відкрив особисто нам, коли ми робили щось не те, дивилися не туди, не прагнули чистоти серця, так як Ти цього заповів, не думали про духовний добробут інших людей. І, Господи, ми перед Тобою. Ти знаєш, що зараз війна. І, Господи, ми ввіряємо себе в Твої руки у цьому випробуванні. Ти знаєш всі наші почуття, які в наших серцях народжуються. Ти знаєш ворогів наших, Господь. Ти знаєш, що вчора відбулося в Одесі. Ти знаєш те, що ми чуємо кожен день, Господь. Допоможи нам і направ серця наші. Щоб, Господи, ми знаємо, що ми маємо право просити про Твою відплату, про Твій захист. Тому ми просимо, захисти нас, і ми віддаємо весь суд в Твої руки. І допоможи нашим серцям, бажаючи справедливої відплати і миру, зосереджуватися все ж на Тобі. Зосереджуватися на тому, що Ти Всевишній суддя. І досконала помста – це Твоє заняття. Ми просимо, Господи Боже, щоб Ти дав мир нашим серцям. Ми визнаємо, що нам дуже важко буває, що у нас бувають бажання і побажання ворогам, але все ж таки, Господи, ми схиляємось перед Тобою і знаємо, що ми були Твоїми ворогами, але Ти нас знайшов, і Ти за нас віддав Сина Твого, і Ти нас простив. І ми знаємо, Господи, що Ти суверенний, і Ти можеш так само спасати інших людей, навіть наших ворогів. Тому ми просимо, Даруй покаяння нам особисто, щоб ми йшли дорогою покаяння. Даруй покаяння нашому народу, хто не знає Тебе. І даруй покаяння і ворогам нашим. Господи, тільки жертва Ісуса Христа. Вона досконала і вона забирає наші гріхи. І тільки завдяки жертві Ісуса Христа наші гріхи, навіть ті з них, які ми вважаємо маленькими, але тільки завдяки жертві Ісуса Христа прощаються наші гріхи. І ми покладаємо повну надію на жертву Ісуса Христа. І ми просимо, щоб Ти вів за руку нас і далі, і вів у славу. І дякуємо за те, що причастя про це говорить, що Ти зробив нас причасниками. Не просто ми самі прийшли. Ти привів нас. І Ти зараз утверджуєш нашу віру. Допоможи нам бути вірними Тобі, чути голос Твій і не випускай нас. І ми молимо про це і дякуємо нашому триєдиному Богу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я прошу вийти пресвітера Юрія Миколайовича для допомоги в таїнстві. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи, роздаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене». Так само після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі». Просимо підходити учасників таїнства.